Друзі, пропоную приготувати дуже смачний шоколадний бісквіт, який вийде точно у кожної господинки. Для цього нам потрібно п'ять яєць, сто п'ятдесят грамів цукру, приблизно вісімдесят грамів борошна і приблизно п'ятдесят грамів какао-порошку. Розділяємо окремо білки від жовтків. Білки починаємо збивати до пишної білої пінки. Потім починаємо вводити приблизно половину цукру. Також додаємо ванільний цукор для кращого аромату. Гарно збиваємо досить довго, хвилин п'ять як мінімум, до дуже-дуже пишної білої піни, щоб вона стала от така, як на відео, майже глянцева. Потім відставляємо білки в сторону і приступаємо до жовтків. Починаємо збивати п'ять жовтків. Також, коли почне утворюватися пінка, почне біліти, сюди додаємо залишок цукру, що був у нас. Гарно довго збиваємо, приблизно по часу, майже так само, як і білки. Маса буде біліти все більше і більше і збільшуватися в розмірі. Ви це побачите ось так, як на відео. Ось маса стала вже більше, і вона гарно побіліла і перетворюється в таку, наче як сметанку. Це вже вона готова. І починаємо наш, наші жовтки вводити до білків. І легенько, час від часу, перемішуючи лопаткою, наче як вмішуємо жовтки до білків, але не дуже сильно перемішуємо, щоб маса не зменшувалася. Все це робимо акуратно. Потім до готової маси починаємо просіювати зовсім потрошку борошно з какао разом. Маленькими порціями, знову ж таки, вмішуємо тільки лопаткою. Все, вже ми міксером не користуємося. Поступово гарно перемішуємо все ще декілька разів. І в результаті ми отримуємо ось таку красиву, темну шоколадну масу, яка дуже-дуже гарно пахне. Ароматна і виглядає, як має бути.
Потім отриману масу ми перекладаємо у форму. На таку кількість продуктів я брала форму двадцять сантиметрів. Дно форми устеляємо фольгою і викладаємо ось так, як на відео, поступово, не поспішаємо, щоб тісто заповнило всю поверхню форми. Ось так акуратно. І потім у кінці трошки лопаткою розрівнюємо по всій формі наше тісто. Потім ставимо його в духовку на при температурі сто сімдесят градусів приблизно на тридцять хвилин. Дивитися шпажкою дерев'яною до готовності, щоб вона була суха і чиста. Потім виключаємо бісквіт, коли він випікся, і трішки залишаємо охолонути. Дістаємо, знімаємо дно, беремо довгий тонкий ніж і вирізаємо наш бісквіт, як на відео, акуратно, вздовж форми, щоб його було дуже легко виймати. Робіть все не швидко, поступово, і у вас обов'язково все вийде дуже гарно. Ось так виймаємо і отримуємо красивий, запашний, досить гарно піднявся наш бісквіт. Робіть, у вас обов'язково все вийде, і ви зможете вашу сім'ю порадувати дуже смачним шоколадним тортиком. Ось такий красивий пористий бісквіт, який дуже гарно пахне.